Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас двадцять третє вересня, двадцять п'ятий рік, друзі. І ви знаєте, зараз будній день, тринадцята година дня, і я вирушаю в той маркет, в той магазин, назва котрого іноді у людей ви, ви, викликає шок, тому що кажеш назву, а люди кажуть, а що він ще існує, такий магазин ще існує, такий маркет ще існує? Так, існує, друзі, це Велика Кишеня. Я знаходжусь біля Дарницької площі, в той бік Харківський масив, це Мега-Сіті за вашою спиною, Т Ц чи Б К, чи хрен його знає як, Мега-Сіті. І тут велика кишеня, велика, велика, велика кишеня. Цей магазин мені подобається тим, що багато акцій, багато цікавих акційних пропозицій, багато брендів, котрих нема в інших магазинах, і доволі цікаві ціни. Як то, наприклад, кавун зараз всюди скільки? двадцять, а тут дев'ять. Друзі, якщо ви готові порівняти ціни, пройтися, прямо флеш такий формат, все як ви любите, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх пожали, не забыли про подписочку, пристегнули ремни, погнали. Друзі, ось перед вами якраз оцей Мегасіті. Я не знаю, що це більше типу Т Ц чи Б Ц, бізнес-центр. Ну, факт того, що він... О, дивіться, нічого собі. Коли я був останній раз тут, декілька місяців тому, оця вивіска «Велика кишеня», бачите, зараз вона зелененька, така чотенька, чистенька. Вона була вигорівша просто да не можу. Я пам'ятаю, що минулого разу я якраз звернув на неї увагу. Вона, мабуть, років десять чи скільки тут існує, вона вигоріла просто в м'ясо, просто в ноль. А зараз, бачите, освіжили. Молодці, молодці, молодці. Одобряємо, друзі. Значить, минулого разу я сюди заскочив буквально на дві хвилинки і, чесно кажучи, ну, треба було їхати далі і встиг тільки подивитися кавуни. Кавуни тут були якраз по дев'ять гривень і в всіх інших магазинах або навіть у, на продуктових ярмарках або на ринках кавуни, ну, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, тут було дев'ять. Зараз подивимося, чи змінилося, чи ні. Друзі, поки ми йдемо з вами п'ятдесят метрів, новина, котра вас може шокувати. Новина, котра мені потрапила на очі, чи вчора, чи позавчора. Друзі, TikTok, оцей китайський TikTok, купує Трамп. Друзі, Америка купує китайський TikTok. Тобто зрада відміняється. Всі кажуть, що від TikTok треба відмовитися, Україні треба заборонити TikTok, бо це китайці, вони там прослуховують все діла. Друзі, зрада відміняється, Трамп купує TikTok, так що все норм. <laughs> До речі, до речі, друзі, не забувайте, що в мене є TikTok, це маленькі відеоролики, обов'язково підписуйтесь, дивіться, хто не хоче довгі дивитися. А також в мене є Telegram, де заборонене відео, котре не пропускає YouTube. Теж буде посилання під відео. Так, давайте подивимося, друзі, що у нас по зарплатні в великій кишені. А, найменше у нас, друзі, консультант, КСО, що таке КСО, каса, да, двадцять одна тисяча А ні, касир вон двадцять дві двісті. А найдорожче обвалювальник м'яса від двадцяти п'яти тисяч гривень. двадцять п'ять тисяч гривень. Але, друзі, ви ж розумієте, що це, в принципі, цифра без вичету налогів, без вичету податків. І якщо, ну, вибачте мене, да, все вирахувати, скільки залишиться, ну, ви самі розумієте, да? Це буде далеко не двадцять п'ять і <laughs> набагато-набагато менше. Але, друзі, це середня зарплатня. Сьогодні, на сьогоднішній день середня зарплатня в Києві по цифрам, да, по папірцям складає двадцять дві тисячі гривень. двадцять дві тисячі гривень середня. Це і банк, і двірник. Середня арифметична. Щоб дізнатися, скільки це в доларах, ділити на сорок два, в євро ділити на сорок, ну, десь шість, приблизно десь на сорок шість. Так, сьогодні я на ринку купив кішміш за вісімдесят гривень кілограм. Мені цікаво, скільки тут кішміш стоїть. Давайте подивимося, якщо він тут є. Так, кішміш, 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 оце, мабуть, кішміш. О, дивіться, сімдесят дев'ять гривень, теж вісімдесят дев'ять, вісімдесят гривень кішміш. Я щось думав, знаєте, що в магазині кішміш буде там сто, сто десять і більше. Дамські пальчики теж, друзі, дев'яносто гривень. До речі, ви, скоріш за все, коли дивитесь це відео, це середа. І ви можете порівняти, якщо ви йдете кудись на продуктовий ярмарок, подивіться, порівняйте, скільки коштує на продуктових ярмарках той самий кішміш або е, дамські палички, палички. Так, виноград білий дев'яносто, у нас кавун двадцять дев'ять, кавун органічний вісімнадцять. Слухайте, кавун зазвичай органічний набагато дорожче коштує. А звичайний кавун, тот, котрий у нас був дев'ять, да, зараз, бачите, він вже трохи-трохи подорожчав, чи п'ятнадцять гривень, чотирнадцять гривень дев'яносто чотири копійки. Так, з цього боку, друзі, у нас огірки. Огірки у нас тридцять одна гривня, якщо правильно рахувати математика, да? Яблука двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, двадцять, найдешевші яблука, котрі я бачив на днях, це було тридцять три гривні, здається, у Новусі. Дешевше, ніж тридцять три, я не бачив. Тут, бачите, вже двадцять дев'ять. Так, кукуруза дванадцять. О, кукуруза теж топ. Кукуруза продають на ринках зараз по двадцять гривень. Тут кукуруза тринадцять гривень. Слухайте, мені ціни подобаються, мені ціни подобаються однозначно. Огірки тридцять дев'ять, а цікаво, оці скільки огірки. Давайте глянемо. Ці у нас тридцять чотири і цибуля, бачите, всі розбирають, цибуля десять гривень. Була десять сімдесят один, зараз дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, цибуля чітка, нормальна, чистенька, сухая. Помідорки, отут от я бачу, це тридцять один двадцять чотири, да, тридцять один двадцять чотири. Ну, це ґрунтові, типу, ґрунтові помідорки можна, в принципі, вибрати. Бачите, вони такі є проблемні, є такі подуставші, але в цілому, якщо кудись їх їсти на салатик, то, в принципі, можна Можна повибирати. дев'яносто вісім через сто сорок чотири, рожевий сімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, сімдесят дев'ять. Друзі, якщо ви не встигаєте, або якщо ви дивитесь десь на маленькому екрані, ви іноді пишете, нічого не видно. Слухайте, зупинили, поставили на паузу пальчиками, двома пальчиками, отак от просто так розширили екран, отак на телефоні і все, і подивилися цінник. Це ж все легко, друзі. сто двадцять два коктейлі, п'ятдесят чотири гострі, триста, ну, двісті дев'яносто дев'ять чилі, ваговий перчик дев'яносто дев'ять, сорок вісім, а, гіркий, гіркий і тридцять вісім білозерка. Білозерка теж дешевенька, но теж є вопроси к білозерці. Бачите, ось, ось порівняйте, за тридцять вісім є такий, і за тридцять вісім є ось такий. Ну, це ж зовсім інша справа. Я думаю, що можна отаких от набрати за тридцять вісім, е, окей, тридцять дев'ять. І пошинкувати я вже навіть підготував тару для морозилки на зиму, куди це буду шинкувати і зберігати. Так, кабачок на бачок двадцять п'ять гривень, двадцять чотири, друзі, двадцять чотири, якщо математика у нас, то двадцять чотири округлюємо, да? Цукіні тридцять три і баклажан сорок гривень. З цього боку, друзі, у нас, ох, ніфіга себе морква. Давайте глянемо, дивіться, морква переросток. О, це какая-то хімозна морква. Дивіться, як можна виростити таку моркву? Дивіться, раз морква, два морква. Ну, чистити її – це просто ск-, скарб. Просто береш отак от раз, два, три, і без пальців ніхто не залишить. І тут, а тут мита. дев'ять гривень морква, теж дешева морква. Дешева морква, друзі, десять гривень і сімнадцять вісімдесят п'ять, на сім гривень дорожче. Так, картопелька у нас, давайте глянемо, чотирнадцять, я бачу, звичайно, надзвичайніша. чотирнадцять вісімдесят п'ять, червона сімнадцять вісімдесят п'ять, буряк вісім дев'яносто чотири, буряк, мені здається, теж дешевше, ніж, е, будь-де, буряк всюди, там десь одинадцять, дванадцять, можу помилятися, друзі, напишіть в коментарях, скільки, е, у вас біля вашого будинку, біля вашого там, не знаю, в вашому магазині, куди ви полюбляєте ходити, щось з того, що я ре-, перераховую. Наприклад, картопля, або буряк, або морква, або, е, цибуля. Напишіть, буду вдячний, щоб просто порівняти, друзі, ціни. Так, давайте глянемо м'яско. У нас корейка у нас двісті шістдесят дев'ять, це у нас печінка сімдесят один, лопатка двісті, о, лопатка чітка, лопатка двісті двадцять, була двісті тридцять, і лопатка, я так дивлюсь, в принципі, нормальненька. Так, е, курка, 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 це що у нас таке? Це у нас частинка філе, чи що це таке, не розумію. Філе?
Не знаю. тридцять вісім частина спинка, тут лопатка свиняча зверху висить, чверть куряча вісімдесят п'ять, а гомілка сто п'ять. Гомілка теж, до речі, дешев. Ну, не, не, не так прям, знаєте, як на наших з вами ринках найдешевших, але теж дуже і дуже цікаві цінники. Так, друзі, далі давайте глянемо філе. Кріль триста вісім раз зафіксували, стегно сто п'ятдесят вісім зафіксували. Плечові частини, друзі, плечова частина, не перестаю казати, що дуже смачно, дуже легко, дуже, дуже легко готувати. С-, е, маринад, чесник, спеції, перець, травки залишили десь на годину, потім на пательню, підсмажили і потім, ну, приблизно за п'ять хвилин до кінця додаєте меду і все. І просто чотенько все виходить. Так, філе у нас двісті тридцять одна гривня, двісті тридцять дві, окей, окей, двісті тридцять дві гривні. Так, далі у нас карась, чи що це таке у нас? Да, карась сто двадцять п'ять патраний, короп патраний сто шістдесят гривень, мойва сто п'ятдесят, да, сто п'ятдесят, бичок. Не бачив, щоб бичків продавали. Мойву бачив, бичок не бачив, сто сорок гривень. Так, якщо для ухи сімдесят, сорок сім або п'ятдесят п'ять, це у нас, друзі, камбала дев'яносто дев'ять, ну сто гривень, сто гривень. І кальмар, кальмар у нас загорає в, в, в сніжній бурі триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять. Форель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачу перший раз, друзі, перший раз за останні, мабуть, декілька років, щоб на червону рибу, на форель, на лосось писали ціну за кілограм. Всюди пишуть за сто грам. Всюди пишуть п'ятдесят дев'ять або шістдесят три. Реально кажу, за останні п'ять-десять років перший раз бачу, щоб за кілограм писали. Форель жива триста гривень. Сиров тут, от чого-чого, сиров тут хоч отбавляй. Там у нас починаються сирні продукти. Цікаво, скільки коштує сирний продукт на сьогоднішній день? Найдешевший сирний продукт, друзі, коштує триста, двісті тридцять дві гривні. Ви прикиньте ценники, ви прикиньте, двісті двадцять бачу, двісті двадцять гривень сирний продукт. Так, а якщо не сирний продукт, то двісті тридцять два Голландія. <laughs> От, от цікава логіка, да? Що краще купити? Сир за двісті тридцять два або сирний продукт за двісті тридцять два? Цікаво. Цікаво, цікаво. В середньому цінник, знаєте, якщо так оком а, охарактеризувати, да, так окинуть взглядом, триста тридцять три, двісті тридцять два, чотириста, триста дев'яносто три, п'ятсот, чотириста п'ятдесят п'ять. Коротше, середній цінник, так, ну плюс-мінус, знаєте, от мені так здається, десь чотириста п'ятдесят гривень, чотириста — чотириста п'ятдесят гривень сир. Лікарська ковбаска в середньому двісті сімдесят є, є триста шістдесят, є навіть двісті тридцять дев'ять лікарська. Це у нас ковбасні традиції якісь.
триста сорок, триста п'ятдесят і навіть, друзі, сто сімдесят дев'ять. Ніфіга себе, ковбаса молочна сто сімдесят дев'ять і навіть сто одинадцять ковбаса індича за кілограм. Прикиньте, що... І навіть сімдесят чотири, сімдесят чотири ковбаса бутербродна Т М один. Единичка, своя торгівельна марка. Інтересно, а хто це виготовляє? Давайте подивимося. Виробник е, у нас е, ПРАТ Кременчук м'ясо. Місто Кременчук, друзі. Ну що, треба підтримати. сімдесят чотири гривні за кілограм може, знаєте, кудись в яєшню е, нашинкувати, то чому б ні? Борошно останній раз я бачив вісімнадцять, ну борошно така сама ціна приблизно і є, сімнадцять шістдесят п'ять за кілограм. Єдине, що тут зручно, бачите, є на розвес. Хто каже, а де ж можна купити на розвес двадцять вісім тридцять три цукор, теж найдешевший. Всюди цукор тридцять тридцять один, ну іноді, іноді двадцять дев'ять з копійками, тут навіть двадцять вісім з копійками. А, і ось, друзі, хто каже, де можна купити на розвес всякі борошно, всяку гречку, то ось, будь ласка, welcome. Друзі, дивіться, гречка двадцять дев'ять, рис тридцять один, круглий сорок чотири, крупа пшенична полтавська шістнадцять гривень, горох у нас ваговий двадцять три тридцять шість, нормальний горох двадцять три тридцять шість, пластівці вівсяний двадцять два. Це для того, для тих, хто не полюбляє, знаєте, іноді купуєш то, тої гречки чи отої от пшеничної полтавської каші і зберігати, ну, скільки там, якщо ти живеш один, там вдвоєм, скільки тобі кілограма вистачить, наскільки? На два роки? Ну, і починають там заводитися всякі, всякі, всякі цікаві істоти. Тому трохи взяли і все, і з'їли. чотири тридцять вісім куряче яйце. Якщо це не поштучно, то у нас, друзі, приблизний цінник зафасованого. О, до речі, дивіться, як тут цікаво. Тут є чотири тридцять вісім, да? чотири тридцять вісім, а є більшеньке шість двадцять один. О, порівняйте. Ну, видно, да? Яке більшеньке, якщо меншеньке. Оце чотири тридцять вісім, а оце шість двадцять один. Середній цінник, якщо казати про запаковані, друзі, то у нас сімдесят, шістдесят вісім, сімдесят один, шістдесят чотири, вісімдесят три, шістдесят п'ять. Ну, коротше, в середньому, середній арифметичний десь буде сімдесят, ну, сімдесят, сімдесят п'ять гривень. Круасани, чисті круасани, дивіться, двадцять три гривні. Охренеть. Подивіться з розмір моєї руки. Сьогодні брав в львівських круасанах готову, ну, так би мовити, готовий сніданок. Тобто приблизно такий круасан, значить, вони його розрізають, туди шинкують там курицю, там травки какие-то, там кетчуп, майонез, що там, огірки, помідорки. І все це діло коштує, ну, приблизно сто п'ятдесят гривень. Тут дивіться, двадцять три гривні взяли, взяли і все, і погнали. Слухайте, може взяти круасанів таких?
Воно ж м'якеньке таке, клас. По молочці, якщо ви бачите, ось всі ці оці оцінники, м, е, знижки, знижки тридцять три відсотки, це не від того, що строк придатності вже підходить. Ну, наприклад, тут от строк придатності до двадцять восьмого нуль дев'ятого. До двадцять восьмого нуль дев'ятого. Щоб ви розуміли, просто сьогодні на календарі двадцять третє. Тобто це не сьогодні не двадцять сьоме, що була велика знижка, двадцять третє. До двадцять восьмого ще, ну дай Бог, часу, да? І вже тридцять три відсотки знижка. І так з багатьма, от всюди, де є отакі оцінки, от, наприклад, дивіться, знижка п'ятдесят чотири, була вісімдесят, стала п'ятдесят чотири, ну п'ятдесят п'ять гривень. Тут йогурти тридцять три гривні, ось саме тридцять три, кажу, гривні, тридцять три відсотки знижка. Ось саме завдяки оцим знижкам, зверху, бачите, чудо, завдяки цим знижкам якраз мені цей магазин «Велика Кишеня» і подобається, тому що тут, а, багато цих, тих брендів, котрих нема в іншому, а б, те, що тут, якщо тут знижка, це значить, м, е, йогурт не завтра, е, вже відкине свої ноги, а тому що, ну, тому що, да, тому що, тому що можуть дозволити, так би мовити. тридцять три, тридцять три, тридцять три. І бачите, знижка не там п'ять типу відсотків, а нормальна знижечка. До речі, от тут от, отут от, от, отакі, якщо я беру, наприклад, для сирників кудись, я беру, ну, зазвичай оцей біло. В середньому його цінник, ну, десь от як тут і є, сорок чотири гривні. І іноді тут в великій кишені він теж буває зі знижкою, навіть там за тридцять сім гривень. Тут, бачите, навіть своя торгівельна марка дев'ять відсотків тридцять п'ять, а тут навіть, бачите, тридцять три відсотки вже. А ні, ось є, дивіться, тут просто воно сховалося. тридцять дев'ять, прикиньте, тридцять дев'ять, і якщо тут ще на цьому може бути, е, цей стикер тридцять три відсотки знижка, це взагалі скільки буде? Ну, майже двадцять дев'ять гривень. Гармонія від природи, сир, сир кисломолочний, Лубенський молочний завод, значить, місто Лубни. Ну, чітко, нормально. А ось, бачите, отут знизу взагалі є сир, ще шістдесят три гривні за кілограм. Тільки що жіночка тут набирала, я не знаю скільки. Ну, жіночка, мабуть, розбирається. Сир кисломолочний. А ви не знаєте, це продукт, да? Ну, це ж не може ж бути за кілограм шістдесят три гривні.
Ні, це не сирний продукт, це нормальний творог.
Творог.
Сир, да.
Бо, е, кажуть, що молоко літр стоїть шістдесят.
Ні, там вісімнадцять процентів жира те саме, і получається полкіло творога шістдесят три гривні.
А.
Буває він по сімдесят п'ять, буває по вісімдесят п'ять.
Ага. Ні, я просто знаю, що молоко...
Це по скидці.
А, якщо по скидці, да.
Да, да.
Бо я знаю, молоко літр стоїть шістдесят, а як з молока, е, з літра можна п- кілограм зробити е, сиру?
Там полкіло.
Пол, ага. Ну, полкіло буде тридцять гривень десь, да? Ну.
Ні, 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 це полкіло шістдесят три гривні.
А, це за полкіло?
Да. Да.
Ага. Поняв, дякую.
А я подумал, что это за килограмм шістдесят три гривні. А, ну тогда нормально, да, сто тридцять гривень за сир нормально, дякую. Ну да, бачите, ось таке от на ціннику типу написано за штуку, а штуки, якщо ви вже бачите, там е, півкіло. Ряженка двадцять чотири гривні. Всюди-всюди є знижкові оці от цінники, бачите? Тут у нас, це що це таке? Молочко. Молочко, дивіться, друзі, три і два жирність, пів літрухи, двадцять три і ще мінус тридцять три. Слухайте, скоро буде, треба буде доплачувати магазину, щоб ти взяв оцей от молочний, молочну епопею. Прикиньте, от порахуйте, візьміть зараз калькулятор, двадцять три гривні, значить, воно коштувало, мінус, мінус тридцять три відсотки. Скільки буде? Ну, скільки? десять гривень чи скільки? Ну, ну, ну окей, не десять. Погано в мене з математикою. сімнадцять, да? сімнадцять гривень за пів літра. Да, ну, на мол... і тут молоко знижка. От цікаво. Значить, сьогодні у нас, друзі, на календарі, я вам вже показував, двадцять третє з вересня. Тут у нас, ага, тут зрозуміло, чому знижка. Тут у нас знижка до двадцять четвертого і спіть його треба. Це, я так розумію, до кінця сьогоднішнього дня. І спіть, да, тут, тут тоді все, а тут тридцять три відсотки знижка, тут до двадцять шостого. До двадцять шостого. Ну, є моменти, так скажемо. А тортики, бачите, триста вісімдесят два, ну, мінус тридцять відсотків, це буде десь триста гривень. Хтось мені казав, що дуже потужний Естерхазі. До речі, друзі, хто не бачив ще, ми з вами дегустували два тортика. Торт Ужгород, з Ужгорода, собственно, і львівський торт зі Львову. Обов'язково подивіться, посилання я залишу під відео або в слайші підкасті. Який буде наступний, вирішуєте ви. Я проводжу голосування, не пропустіть. Голосування проводиться в Телеграмі. Підпишіться, або в Ютубі теж бачать ці голосування тільки ті, хто підписані. Наступний у нас претендент на поїдання, да, на дегустацію. Скоріш за все, це буде Херсон або, або, або ще, ще декілька претендентів. Тернопіль, відкрию карти. Тернопіль, Херсон і ще є моменти. Так що, друзі, голосуйте, обирайте. Друзі, ну що, вийшов я з цього магазину, емоції в мене позитивні, поспілкувалися трохи з продавчиною, підписницею, чи просто котра дивиться, привіт їй, якщо вона дивиться, теж дуже позитивна, дуже, дуже, дуже енергійна та заряджає, мені здається, кожного відвідувача емоціями. Бачили ви ціни, бачили ви знижки, бачили ви акції. Друзі, підтверджую той факт, що Велика Кишеня подобається мені. В цьому відео хочу попросити вас без всяких лайків, без всяких підписок, тільки одне прохання, друзі. Напишіть в коментарях, з якого ви міста, з якої країни ви дивитесь це відео. Мені дуже цікаво. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.